Доброго ранку. Доброго ранку. Я тобі несу їжу. Ой, ой, як це пахне. Пішли. Пішли? Ходім. Ходім. Пішли. Ну, давай. Вставати не хочеш? Давай, давай, давай. Ось яка в мене тут розсада перців у вікні. Ну, а це сірий. Пішли. Ой, так хочеться, щоб тебе погладили, та? У мене ручки зайняті. А пташки співають. Пішли. Ходім, ходім. Ходім. Ти що, мишку піймав? Ой, як ти тягнешся. М? Пішли? Ходім. Ну, ходім. А, на вікно хочеться. Ні, пішли. А то щас чорна прийде і з'їсть усе. Ідьом. А, біжить. Ой, ти хочеш... Ой, Боже. Ластиться, ластиться. Ходім, ходім. Ходім, ходім. Ну йди, я вже висипала, йди їж. Все, мені нема коли. Все. Так, я вчора тут трішки попрацювала. Думала, що я камеру включила, а я не включила. Ну, там цибулю посадила, то і зараз тут спушила свою полуницю. Тут з осені садила. Так, виходить, у мене її десь чотири рядочки і ось о, трішечки. Але тут можна, в мене є чим досадити. І це мені давала Наталя. Я рядочок посадила. Сходить сонечко, день обіцяють теплий, то я сьогодні ще буду працювати. Обов'язково закінчу тут.
Та, тихо, Сірий, що вже поїв? Ну, молодець, більш немає нічого. І хочу й тут. Ну, за цілий день, я думаю, що я справлюсь. Але мені вчора підкинули роботи. І зараз покажу, яку роботу мені підкинули. Дивіться, які в мене вже тюльпани тут. Так, оце малина, чорна малина і звичайна там. І між нею ще й полуниця, бачите? Оце вчора мені Наташа молода, невісточка моєї сусідочки. Та й вона ж сусідочка Наталі. Я вже покупалась, уже все, оділа піжаму, вона мені дзвоне. Тьотя Тоня, а ви не хочете малину посадити? Ну як же не хочу? Моя онучка більше любить малину, чим полуницю. Звичайно, я її взяла, пішла. Ну, а вже було так, знаєте, чуть почти темно. То я, думаю, зранку встану і буду садити. Так, оце я вчора тут три відра камінців вибрала і, і відро землі. Прийшов, прийшов у двір, хазяйничає. Ну і що? Ну, наївся. От чого кричать ти мені скажи? О, красунчик, тобі тут роздолля. Ну, і ти мене перебив? Я тут розповідала про гірку, яку я тут працюю. І ось я покажу, скільки ж я камінчиків тут. Оце, скажете, там три відра. Але це камінчики хороші, такі ось. Вони мені згодяться. Ну, тут іще мокро, може, після обіду трішки навести порядок. І, і слідом, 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 слідом. Все, все, я пішла додому. О, вискочила, я тільки двері відкрила. Ну, вона ж тебе не трогає, чого ти пищиш? Не трогає. Ні, додому ні. Ні, ні, ні. Додому ні. Ось. Тут дивись, яка хазяйка бігає. Ви бачили такого? Хоче додому зайти? Фені сердиться. Сердиться, Фендюш. Сердишся. Мені треба повиносити розсаду сюди на вулицю, а ти не даєш. Двері не ставлю відкриті, він зразу додому піде. Так, Фенді.
Не, не чіпай його. Нападіння. М? Успокоїлась. Заспокоїлась? Отак, пішла, пішла. Ну, я пішла додому. Ну і піду я попрацюю. Всіх погодувала. І зараз, в першу чергу, це не запланована робота, така вона підкинута вчора була мені. І я посажу малину. І хочу сказати, не холодно, щоб холодно, але вчора було тепліше. Зранку таке сонце, сонце було. Ну, ніколи було мені зняти себе. Та і це не так важливо. О, зараз вам щось покажу. Гарбуз прийшов. Бачите, доїдає те, що сірий не доїв. Ну, Фенді його не трогає. Це вона тільки на сірого нападає. Мотузую, красавець такий. Я їм там ото миску поставила величеньку, колись у нас був собачка. Буби звали. Його вже немає. А мисочка, вона там трішки була тріснувша, і доця привезла, каже, мама, на, собачка буде з неї їсти. І тепер я вирішила, що треба виносити оцим котам, бо е, та маленька була дуже. Я туди водички їм буду наливати. Ну, Фенді бігає, а Сірий сидить на вікні. Ну, а я пішла працювати. Підійшла до нього ближче, до красавця. Та чорненька, буває, тікає, а цей, дивіться, арбуз, арбуз, та не реагує ніяк. Тоже побитий, воно біля вух. Боже мій, ой-ой-ой, такі ранки. Одурбецало. Ой, кошмар. Оце ж вони так б'ються, хай Бог милує. А сірий вікно заглядає. Не вспі... Не встигла. А, ось, бачите, дивиться, дивиться там. Віка ще не на роботі, ще готує сніданок, і це ж він бачить її. Сірий. Ага. Ай, хороший, хороший. Хоче, щоб я тебе погладила. Ой, дивіться. Боже мій, ти хороший. Мені ж треба працювати. Ай.
Дивіться. Неженка. Все. Красунчик, все. Хватит. Ай. Все, хватит. Ну, що ти мені тут туї топчеш? Сірий? О, все, пішов. Вийшло в мене отут в рядочку п'ятнадцять ямочок. І, а в мене е, сімнадцять. Ну, я, значить, декілька посажу, два в один, в одну ямочку. Я посадила вже чорну, ось тут п'ять кущиків її вийшло. І вже навіть листочки пускає. І я хочу сказати, я на низ, я ще тут не робила, а там уже зробила. Це в мене ось перегній. Я отак жменьку беру сюди, от, і перемішую. І потім тільки висаджую. І так в кожну ямочку. Оце як вийшла в пів дев'ятої ранку. І тож у мене там частинка отам була зроблена. А отут мокриці, ще якась, не знаю, що за трава. І це я вибирала тут, потім поміняла тут, де у мене не прийнялись троянди, я пересадила, в мене там за хатою <laughs> ростуть. Дитячий сад я його називаю. І оце видно, де полито, оце я пересаджувала. Поливала не я, прийшла Віка мені на допомогу. Поливала шланги і отут я не пропалувала. Говорять, що там не треба під оцим древовидним піоном е, підпушувати. Зернятка зійдуть десь аж на другий рік. Ну, от я там і, і не підпушувала, листя згребла акуратненько, і все. І хотіла сказати, тут уже і лілії починають вилазити, і хризантеми. От тут я так ретельно, потихеньку все. Ну, оце ще я вагаюсь, не знаю, оця троянда чи жива, чи ні, не стала зрізати уже її, хай постоє. От. І от тут у мене прут металевий. Це, здається, я тут садила, Наталя мені давала древовидний піон. Ось там манесенькі-манесенькі два листочки якихось. А тут іще у мене був розбите серце, але його щось немає.
Скоро форзиція буде вже цвісти. Ну, а тут? Тут мені полила Вікуля, звичайно, все. Ну, це я посадила чорну малину. Тут п'ять кустиків. Звичайно, нічого не робила, оцей бур'ян не убирала. Я вже заморилася. Це, може, післязавтра. От, тут теж Вікуля полила мені все. Це в нас вийшло п'ятнадцять ямок, але вісімнадцять корінців. Я зразу порахувала сімнадцять, а <laughs> дивлюся, один ще лежить. Ну, я тут по два деякі, щоб уже ряд був мені, то деякі оце я в одну луночку два посадила. Малину свою не підрізала, вона дуже погана. Ну, попідрізаю, але перегній я внесла в неї. Оце така робота. Допомагала, звичайно, і Фенді мені тут. Куди ж без неї? Побігла додому. І все. Ой, важкенько щось мені стало це. Я раніше такий участочок за два, за дві-три години вправлялась. Зараз щось я слабенька. Ну, побачимо завтра, що я там. Ну, вже то все зроблю, тоді покажу. Вже дивіться, яких туч набігло. Ще не все. Винесла тюльпани, що Вікулі подарували. І попідрізала, водички ще не наливала. Ну, це все вже. Три тюльпанчика, які, мабуть, завтра, післязавтра вже відцвітуть. Але, я хочу сказати, довгенько стояли. От сьогодні двадцять третє березня. І оце вони ще відцвітають останні. А котики ще стоять. Мабуть, пустять корінці. Але ще немає. Дивіться. Нема. Може, й будуть, а може й ні. Зараз налью водички і поставлю. І це вже буде на сьогодні все. Ну, а ці ось, бачите, оце вже скільки зовсім відцвіли.